Розглянемо прогноз на 1 вересня. З колоди «Чорна та біла магія» перед нами карта «Дев'ятка кубків». Дорогі друзі, сьогодні вам представиться можливість отримати те, що ви хочете. Але проблема в тому, що ви повинні чітко знати, що ж вам треба. А вам слід, рідні мої, зосередитись на позитивному, довіритись своїй інтуїції, щоб зробити правильний вибір. Бачите, дівчина на карті прийшла купити щось нове, сподіваючись, що продавець проконсультує її і підскаже, який зробити вибір. У справах, рідні мої, вас чекає потенціал можливості, можуть запропонувати роботу, але головне тут вибрати своє до душі. Що стосується особистого життя, то, <laughs> рідні мої, ви сьогодні будете оточені увагою з усіх боків, будуть користуватися успіхом і чоловіки, і жінки. Поруч з дівчатами можуть бути кілька кавалерів. З усіма можна просто дружити сьогодні, тому що можуть з'явитися якісь ще нові стосунки, і тому вибирати треба не поспішаючи, дорогі друзі. Так, а хто сьогодні матиме покровителя або спонсора? В перспективі не виключен шлюб і діти, непогані шанси, пов'язані з нерухомістю, орендою. Також і гроші прийдуть вчасно. Ось такий прогноз. Ставте лайки, пишіть мені на пошту. Приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, 17.